Сучасна та простора кухня оснащена усім необхідним та затишні кімнати. Такий вигляд має місце тимчасового проживання для внутрішньо переміщених осіб у селі Джурин. Житло для переселенців облаштували при центрі надання соціальних послуг у будівлі, яка довгий час пустувала. Нині тут мешкають 16 людей, серед них троє дітей та семеро пенсіонерів.
Одна кімната вільна і всіх є 8 кімнат. На 23 чоловіка розраховано, а проживають поки ніби 16. Ще 7 є вільних в місті. Є кімната на 2 чоловіки, на 4, на 3, на 5.
Тимчасовою домівкою для переселенців ця будівля стала в червні цього року. Від початку вересня в ній сім'єю мешкає Ірина, яка перебралася до Джурина із села Новомихайлівка, що на Дніпропетровщині.
У нас проживає я, дві доньки, мама. Для нас нормальні тут умови.
До заселення ВПО у будівлі провели масштабні ремонтні роботи коштом Міжнародної організації з міграції. На оновлення споруди МОМ виділила понад 3 мільйони 180 тисяч гривень.
Повністю переробили дах, дерев'яні конструкції, бо там воно вже було струхлявіле, перекрили стару бляху, як то в нас кажуть, на металочерепицю, на сучасну, збудували сучасну котельню, поставили енергозберігаючий котел, не міняли систему опалення, а лише її промили, перевірили, вона досить нормально працює.
Меблі, техніку та побутові речі у місце тимчасового проживання для переселенців закупила благодійна організація «Посмішка», виділивши понад 650 тисяч гривень.
Вони попрацювали з нашими партнерами, міжнародними організаціями, і Вінницька обласна рада в цьому їм теж допомогла в частині пошуку партнерств. Облаштоване чи перелаштоване приміщення, яке пустувало в той час. Сьогодні там добрі умови, там проживають люди, там проживають діти, вони навчаються в школі. І це є прикладом, як повинно бути, якщо є в цьому потреба.
Аби взимку переселенцям було тепло, за кошти Джуринської сільської ради закупили дрова на суму понад 80 тисяч гривень, а також прийняли на роботу двох опалювачів, які підтримуватимуть комфортну температуру у будинку. Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».